Великих каменів, що свого роду є такою атракцією. Отже, справа і зліва від нас Винниківський ліс. Справа від нас також ви бачите завод, це є дріжджовий завод. І тут е, навіть є е, такий запах, часто стоїть не дуже приємний.
Будь здоровий.
Отже, е, зараз ми з вами заїхали. От справа нам вже відкривається добрий вид на цей хребет Гологори, про який я згадував раніше. І ми з вами в'їхали на територію так званої Золотої Підкови. Це є кілька замків, які утворюють такий маршрут, умовна назва якого Золота Підкова. Я повісив, я повішив нову карту Західної України. Бачите, оце все Західна Україна, тут Львівська область, це Закарпаття. І як ви бачите, ці от такі червоні квадратики, все це є замки. Ви бачите, яка вели-, величезна концентрація замків є саме отут, куди ми їдемо. Ми зі Львова виїхали сюди. Взагалі тема замків – це окрема тема. Ми трошки будемо за неї говорити. Можливо, час до часу я буду її переривати, коли в нас будуть вказівники направо чи наліво відносно, щоб зупинитися на розповіді, що є справа, що зліва. От, а так ми взагалі почнемо трошки цю тему замків.
Lviv є тут такою оранжевою крапкою позначений. І, як ви бачите, є отакі жовті три замки, виділені жовтим кольором. Це є Золочівський, Підгорецький, Олеський. Вони три є близько один біля другого. Ми будемо проїжджати дуже близько до Золочівського замку, але навіть і Підгорецький, Олеський будуть недалеко. Ми не будемо його бачити, на жаль, він так якби трошки за горою, але я маю фотографії, я все вам покажу на фотографіях. Е, синім кольором тут позначені обласні центри, щоб ми орієнтувалися, де ми є. Отже, Lviv, бачите, Lviv, оце Тернопіль. Ми будемо сьогодні в Тернопільській області, і ми їдемо, ми їдемо оцією дорогою Lviv-Тернопіль, отак на схід. І бачите, по дорозі, от попри Золочівський, Підгорецький, Олеський замок ми будемо проїжджати. Справа Луцьк, зверху Луцьк, тут Чернівці, отже, всі обласні центри Західної України: Луцьк, Рівне, Тернопіль, Хмельницький, Чернівці, Івано-Франківськ, Ужгород. Ви можете зауважити, що повністю є відсутні замки в цій от стороні. Це так зване Полісся. Отут, власне, Шацький заповідник в цьому кутку. Це куток між Польщею і Білорусією. Оцей північно, найбільша північно-східна сторона. Е, так. Отже, зараз це поворот на Перемишляни. Я деколи буду зупинятися, як я вам кажу, це поворот на Перемишляни на праву сторону. І це є е, районний центр, є Перемишлянський район. І, зокрема, там є е, відомий такий пам'ятник Омеляну Ковчу. Я зараз вам його покажу. Пам'ятник Омеляну Ковчу – це був греко-католицький священик, який помер в концтаборі німецькому в сорок третьому році. Він переховував євреїв, і зато німці його посадили в концтабір, але навіть в концтаборі він продовжував виконувати свої священичі обов'язки, тобто сповідав людей, мав духовні розмови, потішав, і, відповідно, його тримали в концтаборі. Він вважається покровителем, покровителем греко-католицьких священників. І один раз на рік в травні сюди з'їжджаються священ... майже всі священики, тобто тут є тисяча священиків, які в його день, в травні, в день пам'яті його, з'їжджаються, оскільки він є їхнім покровителем, є божественна літургія, часто приїжджає сам глава церкви Блаженніший, і на великій площі є велика літургія, де згадується, зокрема, і він. Отже, Омелян Ковч. Бачите, що хтось буде Перемишлянах, то ви обов'язково його побачите, він є на центральній. Був спеціально розроблений для того, щоб за один день можна було об'їздити кілька замків для туристів. Зранку виїхати, об'їздити і вернутися. Відповідно, як ви бачите, оці, значить, жовтим позначені на карті замки Золочівський, Підгорецький, Олеський. Вони є недалеко від Львова, є недалеко один від другого, і за один день можна поїхати, їх всіх трьох об'їхати і повернутися. Такий спеціально розроблений був маршрут. Взагалі, коли ми говоримо за замки Західної України, як я вже сказав, їхня велика концентрація саме отут є не випадкова. Їх нема на Поліссі, тому що тут всюди болота, і тут ніколи не було е, історичної такої загрози нападу, тому що ці болота майже непрохідні, і, відповідно, не було потреби тут будувати замки. Так само їх було важко будувати на болотах, бо переважно замки будують на, які, на якомусь узгір'ї, на якомусь підвищенні, так, як оборонну споруду з гарними оглядовими характеристиками, чого було неможливо зробити тут і не було такої потреби, тому тут їх нема. Також замків нема в цій частині, як ви бачите. Чому саме тут їх нема? Це високі гори, це вже самі Карпати. В самих горах Карпатах теж замків нема, бо це дуже високі гори, самі по собі вони є непрохідні. Замки будувати там було і складно, і вони не, ну, не мали такого би стратегічного значення. Їх би важко було утримувати, доставляти туди матеріали, відповідно, їх там також не будували. А оця частина, вона називається Подільська височина. Це насправді є зараз поворот, робимо маленький відступ зараз від теми замків, бо це є поворот на ліво, є поворот на Глиняне, дерев'яний храм шістнадцятого століття з чудотворною іконою. Я зараз вам покажу на фотографії. Направо є поворот, це один з поворотів на Перемишляни, і також це є поворот на Унівський монастир. Отже, зараз ми робимо маленький відступ від теми замків, і я вам покажу на фотографіях ці і монастир, і церкву в Глинянах. До речі, в нас є окремий маршрут, ми їздили його зимою кілька разів, який включав Унівську лавру. Отже, це Унівська лавра, я показую вам зараз фото її. Отців студитів, це засновник чину. Та-та, я зараз дам в автобус, ви по автобусу пройдете, та.
Так, отже, ви собі дивіться, Унівська лавра. Зараз в автобус я пустив фотографію. Це з правої сторони від нас десь п'ятнадцять кілометрів. Це один з найвідоміших монастирів Західної України. І один з найбільш таких історично важливих, бо вона була ще заснована в дванадцятому столітті. В неї дуже складна історія, там, власне, кілька годин у нас триває екскурсія. От, але принаймні вам сказати, що тут з правої сторони є таке місце чудове, цей Унівський монастир. Він належить до чину отців студитів, засновником яких був Теодор Студит. Є на зворотній стороні цього зображення, яке я вам дав, цієї фотографії, є, власне, його мозаїка в Константинополі. Він був монахом в Константинополі, засновником монашого життя, певного напрямку руху монашого життя в Константинополі у восьмому столітті. А мозаїка є вже пізніше, з одинадцятого століття. Ми проїжджаємо через різні села, де є також різні церкви, які збережені з кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Вони не мають якоїсь такої особливої архітектурної чи історичної цінності, але вже той факт, що вони збереглись через радянські ці лихоліття тут, коли церкви руйнували, знищували, закривали, то це вже є, скажімо, таким певним здобутком, можемо так сказати, що вони є збережені. От. А це чудотворна наступна фотографія, яку я вам показую, це в цьому Унівському монастирі є чудотворна ікона Богородиці, яка теж дивним чином збереглась. Я теж зараз цю фотографію дам. Я так фотографії даю в автобус, тільки прошу повертайте їх, щоб ви собі могли, поки я вам розказую, спокійно роздивитися. А це є Глиняни, це був поворот наліво. Старе історичне, дуже важливе містечко. Воно потім стало на периферії через те, що траса пролягала вже не через нього, але у Львові є тракт Глинянський, зокрема така вулиця Тракт Глинянський, це була дорога через це містечко Глиняни. І там в цій церкві Пресвятого Духа з шістнадцятого І це він мав їхати завтра, знаєш, і я тому так до тебе звертаюся, бо він ще їй не казав, тому що я хотів їй це запропонувати вже тебе як готове рішення, знаєш, і коли вже знати з твоєї сторони. Я так розумію, що наявність чи відсутність завтра парастасу від того буде залежати, Наталя їде чи ні, так? Бо, бо та, та. Ну, місце для неї буде, тому що Борис мав їхати зі своїм сином. Там розраховано було місце на нього і на сина. Тобто, скажімо так, теоретично місце буде. Питання тільки зараз я попробую знати відносно цього парастасу загального і тобі ще передзвоню. Домовились? Все, я вже тоді дзвоню, взнаю. Ну.
Та-та, це Kharkiv, Луганська область, це, та-та. Добре, добре, давай, Тарасе, передзвоню.
Де ми їдемо?
Та-та, я ще вас хотів запитати відносно завтра, бо завтра теж має бути група на, наша паломників з, ну, теж Східної України. А дивіться, таке питання, бо там е, таке питання, чи буде такий загальний парастас завтра в Зарваниці за, за упокійний, за святковий там, неділі, і якщо буде, то на котру годину, чи може. Ага, до отця Ігора в нього запитати. Ага, добре, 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 я зрозумів, зараз в нього запитаю. Добре, добре, дякую. Ага, ага, ясно, я зрозумів, так. Добре, добре, дякую, дякую, дякую. Тарас, на жаль, не буде. І тим більше той отець Ігор, він так дуже впевнено сказав, не буде, точно, буде там вервиця, буде то, буде служба, не буде парастасу загальний. Бо я так кажу, може там десь пізніше, чи то, ні, ні, він так різко сказав, ну, точно сказав, ні, не буде, ми не встигаємо. Не то, що він, та, він сказав, що і не встигає, нас не заплановано. Я кажу, там одна людина би хотіла під'єднатися. Так що не буде Тараса. Не буде, не буде. Може, інші роки є, я не знаю, ну так він дуже певно сказав, що, що не буде. Я так розумію, що він там якраз тим всім і займається графіком, бо він у нас.
Може, тато або мама та захочуть приїхати. Е, дивися, тоді я Альбіні говорю. Алло? Алло?
Не бере трубку, значить.
Алло? Але стан дуже хороший. Вони ще будують там той.
Да нет, это другая какая-то. Мы ее видели, она была далеко-далеко. Мы были где-то там, деревянная была. А это была, ну.
Тату!
тридцять вісім, двадцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, так.
Тату, я, я, я взяв двісті гривень, от двісті гривень, і я, я просто...
Ти ще татові каву поставив. Так точно. Що тато каву.
Так, я візьми поки кава, тато, тато.